Саме так сьогодні почнеться наша нова подорож. Прямуємо ми до столиці жовто-блакитної країни. З якою метою ми туди прямуємо, ви могли побачити у назві відео. Мій ранок почався у 5:33, за годину до потягу. Вже у потязі почався мій перший сніданок, тому побажаємо мені приємного апетиту і рухаємось далі. Коли вже нарешті посвітало, ми сіли грати у цікаву гру «Підклади свиню» і не забували милуватися нашими гарними краєвидами. Тут я вже у кафе і я в пошуках їжі. Хотіла взяти собі лате, але у них зламався апарат, тому я залишилась без лате. Коли ми під'їжджали до пункту призначення, я вже була зібрана та чекала, поки ми вийдемо. В планах у мене сьогодні провести ефір, поїсти і піти на концерт. Тут ми вже на квартирі і у мене другий легенький сніданок. Планую сьогодні піти ще в Новус, купити деякі речі, ну і нарешті ефір. Тут я вже готуюсь до ефіру, тому що там ми будемо фарбуватись і замазувати мій герпес. До речі, тут я вже з макіяжем, ось так у мене вийшло. На ефірі було приблизно двоє-шестеро людей. Ну а ось вам трішки процесу, як я це робила. Там також була моя подруга Аня, і ми з нею разом вели ефір. Так, а тепер той, хто не працює, той не їсть, але у нас трішки навпаки. У нас все ще попереду. Коли ми перекусили, ми прямуємо до Палацу Україна. Чекаємо на метро, і ми вже на місці. Нагадую, що ми йдемо волонтерити, тобто пробивати квитки або розсаджувати людей. Тут я вже на посту, і моя задача була показати людям, де партер, а де балкон. Також потім була така ситуація, що мені сказали наклеювати браслети. Ну а тут ми вже на концерті, тому запрошую вас до перегляду.
Не побудь собою, я твою тайну знаю, і ще облей. Туман без тебе, кругом вода, у землі не видно, без тебе один обман.
Тут вже були запрошені деякі гості, і це один в каное.
І варить бажання, і запах руками, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє.
Нехай дістається церквам словами, Ми просто з тобою. Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно, зі мною тепер і назавжди пізно не йде, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. То ти є, ти взяла моє життя і не віддала, то ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, беруть за собою. То ти є і ким мене була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Everything I need, you are so beautiful. I'm bound to me. Such joy and happiness. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих снів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно, і не пускай. Обійми мене. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі вогні, все далі, далі змінювали світ. І ми все вище, бо вдалині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Настане наш час.
Ось такий чудовий концерт у нас був, і ми йдемо фотографуватись. Тут ми вже були у гримерці Святослава Вакарчука, і ось він стоїть, дивіться. І у мене є тепер фото. Потім нам треба було перевдягнутись, і вгадайте, де ми перевдягались? У його гримерці. А там у нього беруть інтерв'ю. Ну, тепер, коли все добре, ми їдемо додому. Трішки вам кадрів з метро, дивіться, як прикольно воно на задньому плані рухається. І нарешті час вечері. У Новусі я купила якусь міні-шаурму, але вона була дуже смачна. Йогурт і сирок. Ну а потім наїлась і пішла спати. Добрий ранок, ми вже їмо. Нас виселили, і ми пішли у пузату хату. І ось такий у мене був сніданок. Штрудель, до речі, я взяла з собою у потяг. Сьогодні з наших планів погуляти по Києву і поїхати додому. Тут ми вже чекаємо метро, щоб доїхати до Хрещатику, і дивіться, яка там неймовірна станція. Нарешті ми прийшли за цукеркою, і ось той самий відлік. Натискаємо на кнопку і чекаємо. Але потім щось пішло не по плану, і у мене почався заново таймер до наступної цукерки. Це був просто якийсь скам-план, тому моє лице виглядало саме так. Але сталося новорічне диво, і ось моя цукерка. Конфета тупо на халяву. Добре. Будемо розпаковку делать позже. Отримавши наші бажані цукерки, ми пішли в пузату хату пити лате і грітись, тому що ми їх чекали дуже довго. Потім ми пішли на Майдан Незалежності, погуляли там і вирішили, що нам треба піти на фунікулери. Спойлер, мені дуже сподобалось. На Володимирській гірці було дуже гарно, але було одне але – погода. Ми були там зовсім недовго, тому що нам вже треба було йти на потяг. Коли ми прибули на вокзал, мене чекав дуже приємний сюрприз. Це зона очікування. Ви мені зараз не повірите, але це був справжній музей. Там було все. Там були і блискавки, і тицялки, і клацалки, і калькулятори, і цифри, і колеса, все було. Міні-футбольне поле – не питання. Теніс – теж не питання. Тренажер, на якому крутиш педалі і рухаєшся у потязі на екрані – теж не питання. Оцей атракціон мені дуже сподобався. Настільний футбол теж був. Також була ось така локація з деревом. Це виглядає настільки круто, що ти просто переносишся у казку. Також у самому вокзалі був музей. Так, вам не почулось, прямо на вокзалі. Це ось поршень, кому цікаво, зараз буде табличка, можете почитати. Там можна було і крутити щось, і передвигати, і стукати. Ось, наприклад, як Честно, да кто его знает, чи одинаково, чи нет. Значит, да. І якісь електродвигуни були. Коротше, почитайте. Тут я дуже наполегливо стараюсь розібратись, як це працює. Тут я з таких чорних кубиків стараюсь скласти арку. До речі, ось наша цукерка, яку я обіцяла вам з'їсти у кінці відео, коли ми будемо їхати додому. Цукерка нагадує звичайний київський торт. Коротше, їхали ми довго і нудно, я сиділа сама, і це був кайф. Також не забуваємо про те, що треба їсти, тому іноді робила перекуси. І ось наша подорож добігає кінця, тому дякую за перегляд. Усім па-па!